Кілька сотень юнаків проти тисячної армії більшовиків. У музеї історії міста Кам'янського відбувся просвітницький захід для учнівської молоді, присвячений сто шостій річниці бою під Крутами. Вбивство, домашнє насильство та Д Т П. Про останні кримінальні події у Кам'янському розповіли поліцейські. Понад сто двадцять мільйонів завинили б містяни ка пе «Добробут» за комунальні послуги. Що чекає боржників і як підприємство бореться із неплатниками, покажемо у сюжеті. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Зараз про все детальніше. На Дніпропетровщині ворог розширив географію атакованих міст, використовує безпілотники, а окремі райони – важку артилерію. Так, вчора вдень під час обстрілу Нікопольщини важкої артилерії постраждали двоє молодих хлопців – дев'ятнадцять та двадцять один рік. Перший лікуватиметься вдома. двадцятиодинорічний отримав осколкові поранення голови та грудної клітини. Хлопця терміново ушпиталили. За день були пошкоджені комунальне підприємства та вісім приватних будинків, господарські споруди, лінії електропередач і газогін. Протягом дня окупанти спрямовували на район три дрони «Камікадзе» і п'ять разів били із артилерії по Нікополю, Марганцю та громади. Вночі дрони спрямували на Криворіжський район. Один шахед збили військові з Пе Ве Ка «Схід». Інший поцілив по цивільній інфраструктурі, спричинив пожежу. Наслідки нічних атак іще уточнюються. Кілька сотень відчайдушних юнаків проти багатотисячної армії більшовиків. У музеї історії міста Кам'янського відбувся просвітницький захід для учнівської молоді, присвячений сто шостій річниці легендарного бою під залізничною станцією Крути. Для юнаків та дівчат організували екскурсію музейною виставкою «Україна. Ціна свободи» та перегляд історичної стрічки «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять».
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – дата, яка назавжди вкарбувалася в українську пам'ять. Українські юнаки, не маючи бойового досвіду та озброєння, билися з ворогом. Бій тривав п'ять годин, чотириста двадцять студентів проти чотирьох тисяч озброєних та жорстоких загарбників, які не шкодували ні молодих, ні беззбройних. Трагічна та героїчна сторінка української історії, що розповідає про справжню ціну свободи та надихає нові покоління українців на захист своєї батьківщини.
Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв Крут. На жаль, історія в цьому повторюється, і зараз також наші захисники насмерть стоять, боронячи нашу українську землю. І наш обов'язок – це завжди шанувати і пам'ятати своїх загиблих героїв.
Ініціаторами просвітницького заходу для молоді виступили активісти громадської організації «Молода пчола».
Мовчати про це неможливо. Треба якомога більше цю тему поширювати, про неї говорити, аби дійсно кожен якомога більше дізнався, що дійсно такі молоді люди віддали своє життя за Україну, як це зараз відбувається наразі в наші часи.
Учасники бою під Крутами були різного походження – діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Головне, вони розуміли, що шансів на перемогу майже немає. Наймолодшому учаснику бою було усього тринадцять. Вчинок однолітків сторічної давнини неабияк вразив дітей.
Це студенти, скільки їм там, дев'ятнадцять, двадцять, вісімнадцять років. І вони пішли на зустріч, там, якщо я не помиляюсь, тридцятитисячної армії більшовиків, які були кулемети, танки, гармати, а в них була тільки стрілецька зброя та дай Бог. І це дуже героїчно.
Для молоді провели екскурсію музейною виставкою «Україна. Ціна свободи», де представлені речові докази злочину Російської Федерації, а також дбайливо зібрані особисті речі полеглих героїв Кам'янського.
Багато предметів наших загиблих воїнів, і ми відчуваємо дуже високий наш обов'язок і зобов'язання перед суспільством, перед міською територіальною громадою для того, щоб зберігати історичну пам'ять про наших земляків.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через століття під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині, повторивши подвиг героїв Крут.
двадцять третього січня в бою поблизу населеного пункту Табаївка на Харківщині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув старший солдат Володимир Тарадай. З січня дев'ятнадцятого року військовий перебував на контракті в Збройних силах України. У нього залишилася дружина, батьки та брат.
Володимир Тарадай народився першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Часів Яр на Донеччині. Закінчив Слов'янський аграрний технікум. Тривалий час працював на підприємстві фірма «Дніпро-Контракт». Більше десяти років був знайомий із захисником військовим Михайлом із позивним «Барні». Разом хлопці навчалися в одній школі в Часовому Яру, гуляли в одній компанії, тож і рішення стати на захист батьківщини було спільне. Деякий час Михайло був командиром групи, де перебував Володимир, який проходив службу за посадою водія.
Завжди міг підбадьорити остальних. Сам визвався виконувати завдання в підрозділі, який на більш критичних напрямках працює.
За словами Барні, його побратим виконував бойові завдання на Бахмутському та Лиманському напрямках. Загинув військовий під час переміщення між позиціями, коли в автомобіль влучив ворожий еф пі ві-дрон.
Нещодавно він одружився, в планах, як у нас всіх в планах, перемогти, народити дитину, але так, на жаль, не сталося. Вічна слава героям, хай спочиває наш побратим з миром.
Поховали Володимира на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Через зняття мораторію щодо заборони відключення боржників підприємство «Добробут» підбило підсумки збитків, завданих боржниками за квартплату. Сума перевалила за сто двадцять мільйонів гривень. Але, незважаючи на це, роботи проводяться. Більш детально далі у сюжеті. Тарифи Добробуту, які приймали у дві тисячі вісімнадцятому році, залишаються без змін. Директор комунального підприємства «Добробут» додав, що вартість робіт матеріалу зросла в декілька разів, і це не призвело до збільшення тарифної сітки.
На сьогоднішній день у компанії «Добробут» заборгованість населення перед компанією складає сто двадцять сім мільйонів гривень, що, на мою думку, значна сума. Хочу зазначити, що діючий тариф зараз, яким користується компанія «Добробут», був прийнятий ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Став він чинний з першого березня дві тисячі вісімнадцятого року і складає, в залежності від по будинкам, там чотири п'ятдесят, три вісімдесят дев'ять. Тобто в кожному случаї це індивідуальний, там, в залежності від будинку, поверховості, наявності ліфтів і інше.
Через великі борги компанія змушена звертатись до суду, аби повернути кошти, витрачені на виконані роботи за адресами, де є злісні неплатники за комунальні послуги.
В минулому році ми почали звертатись до судів і через суди стягуємо кошти з населення, які має значні суми по заборгованості. Інших механізмів боротьби, як, наприклад, у постачальників інших комунальних послуг, це електро, електрика, газ, вода, вони зараз активно попереджують населення про відключення.
Виокремити за боргами якийсь район чи будинок доволі складно, адже майже в кожному будинку є люди, які не сплачують за квартплату. Відремонтованих під'їздів, перекритих покрівель в місті з кожним днем становиться більше. Добробут здійснює якісну роботу для комфорту кам'янчан та гостей міста. Тому звертається до мешканців із проханням сплачувати вчасно за комунальні послуги. Шокуючі події у Кам'янському, де правоохоронці вивели на чисту воду двох злочинців. У центрі уваги домашнє насильство та вбивство. Обох зловмисників вже затримала поліція. Більше про злочини розповімо у наступному матеріалі.
Правоохоронці оголосили підозру сорокап'ятирічному чоловіку у систематичному вчиненні психологічного домашнього насильства над матір'ю. Чоловік тимчасово припиняв знущання, але згодом знову повертався до образ. Жінка не витримала і звернулась до поліції. Тепер розпочато кримінальне впровадження.
шістдесятишестирічна жінка протягом року терпіла знущання від власного сина. Чоловік ніде не працював та постійно знущався з матері та вимагав грошей на горілку. Також стосовно кривдника виносились спеціальні заходи у вигляді термінового заборонного припису.
Другий випадок стався двадцять п'ятого січня на території Південного району міста. Під час конфлікту власник квартири забив до смерті сорокасемирічного чоловіка та, приховуючи злочин, надав неправдиву інформацію поліції.
Зрозумівши наслідки скоєного, зловмисник вирішив приховати злочин. Тіло загиблого він викинув з балкона, а його речі заховав до підвалу. Правоохоронці швидко встановили обставини злочину та затримали зловмисника. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Розповіли й подробиці аварії, що сталася в місті в ніч на двадцять дев'яте січня. На вулиці Фіалковій, колишня Стасова, водійка авто знесла з десяток метрів паркану приватного будинку. У поліції зазначили, що жінка – місцева мешканка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. На момент аварії перебувала у стані алкогольного сп'яніння, тож не впоралась з керуванням та допустила наїзд на огорожу. Автомобіль зазнав значних механічних пошкоджень. Складено два адмінпротоколи за порушення Пе Де Ер за статтею сто двадцять чотири та за керування авто у стані сп'яніння за статтею сто тридцять. Правоохоронці закликають громадян, якщо ви стали свідком або потерпілим від будь-яких злочинів, не мовчіть, телефонуйте за номером сто два. Підтримка завжди поруч.
Ну а зараз перейдемо до прогнозу погоди від Синоптик крапка ю а. У середу передають мінливу хмарність, вночі температура повітря становитиме мінус два градуси, вдень підніметься до плюс чотирьох, вітер західний до трьох метрів на секунду. Це всі новини сьогоднішнього випуску. З вами був Володимир Кравченко. Тримаємо тил, підтримуємо хлопців та віримо у мирні часі. Бережіть себе.